Беремо моркву, цибулю. Цибульку нарізаємо, моркву натираємо. Обжарюємо морковку нашу з цибулькою. Беремо фарш, я взяла курячий. Нарізаємо ще цибульку і додаємо у фарш. Додаємо сіль, перчик, тісто розморожуємо. Трішки його розкатуємо. Розрізаємо на дві полосочки. Тепер беремо наш фарш. Зараз будуть писати руками не надо. Беремо наш фарш, розмазуємо по всій нашій полосочці. Дуже, дуже вкусна штука виходить. Так. І завертаємо. Оп. Робимо уліточку таку. Тепер беремо нашу сковорідку із зажарочкою, так? Сковорідку з зажарочкою. І вкладуємо сюди наших уліточок. Отак, зверху на зажарочку. Так, ракушки наші, чи уліточки, чи рулетики виклали ми. І тепер заливаємо наполовину водою. Ставимо на вогонь, накриваємо кришечкою і хай готується. Ось такі вийшли в нас рулетики.